Добрий день, любителі світового кіно. Після виходу в кінотеатрах фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди» фільм також вийшов на Disney плюс, що дозволяє багатьом побачити приховані деталі та пасхальні яйця, які раніше могли пропустити. Тому в цьому відео ми про це і поговоримо. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Штучний інтелект Шурі має глибше значення. Тревор Ноа повторює свою роль штучного інтелекту Гріота у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди», допомагаючи Шурі в її технологічних досягненнях, зокрема у створенні синтетичної трави у формі серця. У західноафриканських культурах гріот – це оповідач, поет та історик, який присвячує своє життя збереженню старих традицій. Про це згадується у всій франшизі «Чорна пантера», оскільки Шурі регулярно знущається з традицій, доки вона не переходить на рівень предків і не починає розуміти цінність своєї вакандійської спадщини та її походження. Похорон Чали кличе назад до Чорної пантери. Фільм починається з трагічної смерті Чали від нерозкритої хвороби, що призвела до його емоційних похоронів в оточенні його сім'ї, де жителі Ваканди одягають білий одяг. У цей емоційний момент труна Чали піднята до неба, над якою грає тема «Літак предків». Ця тема прозвучала у фільмі дві тисячі вісімнадцятого року після того, як Чала проковтнув траву у формі серця і потрапив до предків, де його зустрів його померлий батько, і він отримав місце Чорної пантери та короля Ваканди. Повернення королеви Рамонди до Ваканди. Після однорічного стрибка в часі стає відомо, що королева Рамонда стала новим монархом у Ваканді, і вона протистоїть Організації Об'єднаних Націй через спробу викрасти вібраній у жителів Ваканди. Коли вона повертається до Ваканди, Окоє попереджає її, що вони прибули додому прямо паралельно з початковими моментами Чорної пантери. В оригінальному фільмі Чала повертається до Ваканди після смерті свого батька та подій у фільмі «Капітан Америка. Громадянська війна». Причому Окоє повторює те саме «Ми вдома» в обох випадках. Чала і Рамонда навіть сиділи в тому самому положенні, коли обидва поверталися додому. Згадування людини-мурахи. Ведучий новин Сі Ен Ен Андерсон Купер знімається в епізодичній ролі в фільмі, розповідаючи про історію смерті Чали. Хоча він це робить, стрічка новин показує, що Скотт Ленг, він же людина-мураха, випустив мемуари під назвою «Остерігайся маленького хлопця». Оскільки людина-мураха та Оса Квантоманії розпочинає п'яту фазу ка ве ем у лютому дві тисячі двадцять третього року, статус знаменитості Скотта Ленга безсумнівно стане ключовим моментом для розмови, особливо після того, як Міс Marvel, здавалося, підтвердила, що він розкрив інформацію про битву месників з Таносом.
Масачусетський інститут технологій є важливим місцем у К В М. МІТ був зазначеним місцем у К В М протягом кількох років, і фільм лише додає його важливості. Шурі та Окоє знаходять Рірі Вільямс, більш відомою за коміксами як Залізне серце, у цьому інституті після того, як вона розробила детектор вібранію, який використовує Ц Р У. До речі, скоро на нас очікує окремий серіал про Залізне серце на Disney плюс. МІТ – це також альма-матер Тоні Старка та заклад, який залишився близький до його серця, коли він повернувся туди, щоб фінансувати проекти Вересневого фонду громадянської війни. Також Ем Джей і Нед були прийняті в цей інститут у фільмі «Людина-павук. Дороги додому немає». А Кілмонгер навіть навчався в інституті, перш ніж приєднатися до військово-морських сил С Ш А. Рірі Вільямс, яку зіграла Домінік Торн, призначена стати героєм спадщини Залізної людини після жертвопринесення Тоні Старка у фільмі «Месники. Фінал». Її прототип костюма «Залізне серце» на початку фільму зроблено за технологією Тоні Старка. Її перший політ на екрані ідеально віддзеркалює перший політ Старка в його броні Марк два, аж до однакового підбадьорливого шуму, який видають обидва. Під час перших спроб і Старк, і Вільямс злетіли потенційно вище, ніж мали б, причому Старку довелося мати справу з проблемою обледеніння, а Вільямс майже не вистачило кисню, коли вона переслідувала дрон. Немор має величезне значення. Хоча в фільмі стало відомо, що Немор назвав себе так, тому що він не любить земний світ, його люди насправді називають його Кулкулканом. Це ім'я мезоамериканського божества Змія, також відомого як бог пернатого Змія, і тісно пов'язане з Кетцалькоатлем з ацтецької міфології, який з'явився під час Тор. Любов і грім. Жителі підводного міста Талокан називають Немора Кулкулканом через його крилаті щиколотки та продовжене тривалість життя завдяки мутантній Д Н К, що дозволяє йому правити над Талоканом протягом століть. Айо стає новим генералом Дори Мілаш. Після невдачі врятувати Шурі та Рірі Вільямс від захоплення Талоканом, королева Рамонда позбавляє Окої її титулу та посаду генерала Дори Мілаш, жіночого спецназу Ваканди. Зазвичай Дора Мілаш носить срібно-червону броню, тоді як Окої носить золото-червону. Однак, коли Окої видаляють з Дори, Айо носить червоно-золотий обладунок, що означає, що вона тепер генерал Дори Мілаш. Однак для Окої це не проблема, оскільки вона стає Midnight Angel разом з Анекою, і дуже приємно бачити, як Айо посилюється завдяки костюму від Шурі. Онук Рамонди приводить її до Накії. Сцена після титрів фільму показує, що Чала та Накія мали таємну дитину перед смертю першого, вирішивши виховати дитину на Гаїті подалі від тиску вакандійського трону. Це було дуже емоційне відкриття, але, як виявилося, Тусена, він же принц Чалла, бачили на початку фільму. Коли Рамонда вирушає на Гаїті, щоб отримати допомогу від Накії у пошуку Шурі, її приводить до Накії група дітей, одним з яких є Тусен, її власний онук.
Чорна пантера Шурі – віддзеркалення Чалли. Після того, як Шурі успішно створила синтетичну траву у формі серця та проковтнула її, вона виявила, що насичена силою Чорної пантери, швидко приступаючи до розробки костюма для себе. Поки жителі Ваканди шукають захисту в горах племені Джабарі, Шурі робить свій урочистий вхід у ролі нової Чорної пантери, яка впала з неба, нагадуючи нам появлення Чалли як Чорної пантери в оригінальному фільмі дві тисячі вісімнадцятого року. Там він стрибає з літака, щоб попросити Накію повернутися до Ваканди, щоб побачити, як його коронують королем. А у Ваканди назавжди Шурі стрибає, щоб попросити Мбаку про допомогу в боротьбі з Немором. Новий костюм Чорної пантери натхненний Кілмонгером. Проковтнувши траву у формі серця, Шурі потрапляє до предків, де вона очікує поговорити зі своєю матір'ю чи братом, але натомість її зустрічає Кілмонгер, який деякий час був Чорною пантерою у першому фільмі. Кілмонгер підкреслює схожість пари, і це очевидно вплинуло на нового супергероя, оскільки Шурі розробляє свій новий костюм Чорної пантери із золотими деталями, як і у Кілмонгера. У трейлерах це змусило багатьох задуматися, чи повернеться Кілмонгер, але у фільмі показано ріст і розвиток Шурі як повноцінного героя. Зв'язок Шурі з громадянською війною. Під час своєї останньої битви з Немором на клаптику пустелі Шурі демонструє неймовірний відчай, намагаючись знищити свого ворога, особливо після того, як він безпосередньо спричинив смерть її матері і прагнув напасти на Ваканду без жодних докорів сумління. Схоже, що Шурі виграла битву, висушивши Немора та позбавивши його сили, вона побажливо вбиває його, вимовляючи ті самі слова, що Чалла робив у фільмі «Капітан Америка. Громадянська війна». Помста поглинула нас. Це прекрасний зворотній зв'язок із першою появою Чорної пантери Чалли в ка ве ем, і це показує, що милосердя закладено в генах королівської родини Ваканди. Номерний знак на автомобілі віддає належне Чедвіку Боузману. Наприкінці фільму новий директор Це Ер У Валентина Алегра де Фонтейн заарештувала свого колишнього чоловіка та співробітника Еверета Росса за передачу інформації жителям Ваканди. Врешті-решт його звільнила Окойє в своєму новому костюмі Midnight Angel. На номерному знаку машини, в якому його тримають, є згадка про Чедвіка Боузмана. Там написано сі бі одинадцять двадцять дев'ять сімдесят шість, прямо посилаючись на ініціали Чедвіка Боузмана та його день народження – двадцять дев'яте листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ім'я Тусена дуже важливе. Розкриття сина Чалли під час сцени після титрів стало шоком для глядачів, хоча це, мабуть, був ідеальний спосіб продовжити спадщину Боузмана в ка ве ем. Його вакандійське ім'я Принц Чалла, його гаїтянське ім'я Тусен, можливо, названо на честь гаїтянського генерала Франсуа Домініка Туссена Лювертюра, видатної фігури гаїтянської революції, якого часто називають батьком Гаїті. Ця назва блискуче відображує теми колонізації, які глибоко пронизують у фільмі і виступають символом свободи для жителів Ваканди.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.